Того ж дня на Вовчинецьких горах відбулися любительські велоперегони зі швидкісного спуску та крос-кантрі. Участь у змаганнях взяли близько п'ятдесяти велолюбителів з Прикарпаття та з інших областей України.
Велосезон закрито. Велосипедисти з різних міст Прикарпаття та інших регіонів долучилися до змагань, щоб разом пропагувати двоколісний транспорт. Аматори і еліта, початківці і профіки різного віку демонстрували свою вправність на велосипедах.
Ми кожного року, вже відколи існує федерація, восени так під, під самі теплі деньки, під кінець проводимо таке закриття сезону, фанові покатушки в дисциплінах крос-кантрі та даунхіл. З кожним роком все більше і більше з'являється фанатів велосипедного спорту.
Прибічники є як в крос-кантрі, так і у швидкісному спуску. Любомир, наприклад, віддає перевагу першому.
Ну, воно особливе тим, що ти можеш їхати будь-куди, можеш їхати вверх, можеш їхати вниз. Тобто воно включає досить складні підйоми і досить такі складні спуски. Іноді бувають трампліни, там різні контруклони. От. Ну і це все весело.
В крос-кантрі змагалися аматори та еліта. Кожна категорія має свою довжину траси.
Крос-кантрі дві категорії, як я вже сказав, це є аматори три кола і еліта п'ять кіл. В середньому коло має три кілометри. Починається з апхілу, з підйому по кам'яній дорозі. Потім йде досить непоганий відрізок прямої траси вище, от по горах. І далі йде вниз по лісі, дуже класна траса з перепадами. Тобто вверх-вниз, вверх-вниз, бомба.
Даунхіл або швидкісний спуск відбувається на іншій трасі. Вона вже більш екстремальна, але на ній катаються навіть діти.
Є там небезпечні повороти. Останній дроп теж дуже такий, дуже страшний, як для мене. Але я з нього все рівно стрибнув.
Богдан подолав три кола у крос-кантрі найпершим.
На перемогу не розраховував аж ніяк, тому що вчора під час тренування падіння було і трохи побився, боліло все. Але якось з другом, як то він мене перше казав, що не буде їхати, тепер підтримав мене, он, його дівчина так само мене підтримує, тому, думаю, з їхньою допомогою я все-таки зробив це.
Змагання закінчилися, переможців визначено. Проте для більшості учасників головне не перемога, а той спортивний драйв і адреналін, який переслідував їх на кожному сантиметрі траси. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.